Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на перше жовтня вже дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який день, які підказки. Погода не міняється, дощ. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. О, п'ятірка кубків, то від погоди в нас така. А на ті колоди п'ятірка посохів. Ох, дві п'ятірки. То погода так впливає на нас. Ну що ж, розчарування від боротьби, конкуренції. Так, такий настрій пов'язаний от з п'ятіркою посохів. Конкуренція, коли нас не чують, нас не сприймають. Ну, в кожного щось своя тут боротьба, за що боремося, що доводимо, що відстоюємо, що намагаємося довести, прояснити, переконати, можливо, когось. Хтось вдома, хтось на роботі, хтось з друзями. Виникла така суперечка. І от саме п'ятірка кубків пов'язана з, от, з боротьбою цією, що це така м, розпач, біль, що мене не чують, мене не слухають, мене не сприймають. Неприємний такий стан. Ну, п'ятірка, знаєте, це така енергія, от як п'ятдесят на п'ятдесят, від якої потрібно відштовхуватися, робити висновки і рухатись далі. Не сидіти в ній довго, тому що от далі вже йде шість, а шість – це вже крок далі. І зверніть увагу на карту, що ми зосереджені тільки на, на тому, що кубки перевернулися, на свої, на, ну, на тому, що сталося, на розчаруванні, на е, неприємних емоціях. І не зауважуємо, що позаду ще є кубки, що є люди, які нас приймають, є заради кого жити, є чому радуватися, а ми чомусь акцентуємо свою увагу на, на речах неприємних, на тому, що нам робить боляче.
Ну, треба задуматись, зробити висновок і рухатися далі, а не гаяти час на такі негативні емоції, які, ну, нас, нам тільки підсилюють стан, і тут взагалі по п'ятірках недалеко до депресії. Тому піднімаємо голову, оглядаємось навколо і рухаємось, робимо щось, чимось себе треба зайняти, поміняти ракурс. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе зрозуміти, вийти з цього стану. О, супер! Четвірка пентаклів – це найкращий варіант, найкраще поєднання в цій ситуації. Хто прийшов? Ти прийшов? Тому що четвірка пентаклів – це наші цінності. Кожного вони свої. Для когось цінність ресурсами, якими я володію, для когось гроші, для когось таланти, цінність себе. І от дуже добре, що та така енергія допоможе от саме в такій позиції, коли я не вірю в себе, розчарування, коли мене, ну, мене не сприймають, коли от така низька самооцінка, то наші цінності нам допоможуть переоцінити. Тому що я, я маю можливість, я можу, для когось я, я цінний фахівець, я, в мене є, ну, скажімо, таланти більше, ніж вас всіх разом взяті. І от саме такі, таке розуміння допоможе підняти голову, допоможе зрозуміти, хто я є, хто зі мною, хто поруч, і допоможе якраз рухатися далі. Я не буду тратити свій цінний ресурс на, на вас, на суперечку, на вияснення відносин, на от таке приниження, коли там, де, там, де мене принижують і не сприймають. От, в першу чергу, от про це і задумайтеся. Якщо виникла така ситуація, як вас не цінують, ви подумайте про свою цінність. Що нам буде заважати? Туз пентаклів. Нові ідеї, нові можливості, бізнес-пропозиції, бізнес-партнерство, тому що, ну, в такому стані важко думати про нове щось. Коли е, емоційний стан такий пригнічений, коли ще в голові Думки, що тебе не цінують, що все не так, важко зосередитися або прийняти пропозицію. Можливо, тут, ну, фінансова пропозиція, нова робота, нові ідеї стосовно бізнесу, а можливо, це стосується ресурсів або тіла. На що я трачу свій ресурс? А можливо, тут там була критика, от п'ятірка посохів, критика стосувалася і зовнішньості, і тіла, і тому заважає таке сприйняття. Ми заховаємо, у нас є наші цінності, розуміння свого ресурсу, свого потенціалу, тому є куди рухатись. Я бажаю нам сьогодні всім мирного і спокійного дня все-таки, хоч на дні колоди, але вогонь у нас був. Я бажаю нам сьогодні радості, позитивного настрою, не тратити свій час на таке переливання з пустого в порожнє, на агресію, на пусті балачки, тому що, ну, п'ятірка посохів, вона виснажує, вона, це вогонь. Він, це роздратованість, це сварка, це агресія, тому не варто тратити свій час, свій ресурс, свої нерви на, на таку енергію. Краще думати про щось приємне, свій, перевести свій погляд на щось корисне. Я бажаю вам сьогодні гарного настрою, тому що він залежить від нас. Я бажаю вам сонечка в душі, сяйте і своїм сяйвом піднімайте настрій всім навколо. Ну що ж, обіймаю вас, дякую, що ви зі мною, чекаю на зворотній зв'язок. Хто ще не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Таро і почуємось.